В даному відео спробуємо оновити програмне забезпечення на пристрої Dahua. Сьогодні будемо оновлювати на XVR 5108H-I. Для того, щоб оновити, нам потрібна от така от програмуля ConfigTool. Її не важко знайти, її не важко скачати, вона завантажується. Зараз вона підтягнеться, бо мій старічок. Так, отак виглядає вікно самої програмки. Тут все дуже інтуїтивно, зрозуміло. Майже відразу програма сама знаходить всі пристрої Dahua в мережі. Ну, зрозуміло, що ваш ноутбук, комп'ютер має бути в одній мережі з пристроями. У вас може бути багато, у мене він тільки один, ось мій XVR. Тут можемо звіритися, яка прошивка стоїть, версія, або в самому пристрої, наприклад, чи є нова прошивка. Зразу ми зараз авторизуємося, тому що він все рівно буде пізніше питати. Тобто тут виставляємо початковий IP-адрес, кінцевий, і нам треба прописати username, тобто логін і пароль до пристрою, з яким ми будемо працювати. В нашому випадку, повторюється, це XVR від Dahua. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Є. Окей. Далі в нас така вкладочка Device Upgrade. Ми переходимо сюди. Він у нас тут один. Тицяємо, і нам треба прописати йому шлях, де ми сховали його програмне забезпечення. Ось він. Зразу тут я вже заходив в цю папочку. Все, ми її вибрали. Відкриваємо, він тут підтягнувся, цей шлях, і нажимаємо тут закладочка "Операція почати оновлення". Він попереджає, що не можна вимикати пристрій, включати від локальної мережі, ну це всім зрозуміло. Ну і тут іде сам процес. Якщо він буде вдалий, то в кінці напише, що програмне забезпечення успішно оновлено. Дякуємо за співпрацю. Може бути, що сталася якась помилка, не те програмне забезпечення, не лягає, не встає. Будемо чекати, треба просто чекати. Там, якщо зайшло за 50%, за 50, то есть там 60-70, це вже буде з вірогідністю 100% успішна операція. До 50, от зараз вона завісла, і може вибити такий беньк, що не успішно, не оновляється. Це вже моя, до речі, третя прошивка, яка не лягає на нього. Щось дуже довго. Ні, пішов процес. Значить, все буде гаразд, напевно. Ось, якщо перевалило вже за 50%, значить, оновлюється успішно. Для чого оновлювати? Ну, є баги в роботі. Може там неправильно працювати, не бачити, якась функція не працює в реєстраторі, або навіть банально, для чого оновлюється. Все, бачите, оновився, стоїть у нас галочка, що операція завершена успішно. Якщо щось не вийде, буде стояти трикутничок жовтий з знаком оклику, що не вдалося оновити. На цьому все.